Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку всій нашій землі, доброго ранку тобі і мені. Дітки, я вам дарую цю посмішку, а ви у відповідь подаруйте мені свою. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чим саме ви посміхаєтеся? Так, звичайно, ротиками. Дітки, а що знаходиться у нас за губками? Так, це зубки. Малята, зубки потрібні усім-усім, і дорослим, і малим, і звірятам, усім-усім. І до нас сьогодні теж завітав дуже незвичайний гість. Зубатий такий. А хто саме, здогадайтеся самі. Рот зубастий роззявляє, діточок малих лякає, проживає в річці Ніл саблезубий крокодил. Молодці, дітки, звичайно, це крокодил. Ось погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Ой, крокодильчику, чого ти плачеш? Що ж з тобою сталося таке?
Ой, у мене так болять зубчики, я й не знаю, що мені робити.
А скажи мені, будь ласка, чи добре ти дбаєш про свої зубчики?
Ой, а що мені про них дбати? Ростуть собі та й ростуть.
Ой, крокодильчику, ну так же ж не можна. Про зубки треба обов'язково дбати. Зараз я тобі і малятам розповім про це. Дітки, зараз у вас в ротиках живуть зубки, вони називаються молочні. З'являються ці зубки у самому ранньому дитинстві, але згодом вони випадуть і на їхньому місці з'являться постійні зубки. Вони будуть біленькі і рівненькі. Але наші зубки теж хворіють. Як ви гадаєте, від чого вони можуть хворіти? Давайте з вами разом поміркуємо. Зубки можуть хворіти від того, що ви їсте багато солодких цукерок, вживаєте гарячу або дуже холодну їжу. Нашим зубкам дуже боляче, коли ви гризете тверді горіхи. Так, дітки, робити не можна.
Крокодильчику, як ти гадаєш, від чого саме в тебе можуть хворіти зубки?
Ой, мабуть, від того, що я з'їв дуже багато цукерок.
Ну, звичайно ж, крокодильчику, зубкам таке не подобається. Малята, а давайте з вами розберемося, від яких же ж саме продуктів нашим зубкам буде добре, а від яких не дуже. Так, ну що ж, дітки, давайте розберемось. Ось глядіть, в нас є таке яєчко. Як ви гадаєте, зубчику сподобається така їжа чи ні? Так, звичайно, сподобається. Кладемо його на здоровий зубчик. А ось погляньте такі цукерки. Я знаю, ви їх дуже-дуже полюбляєте, але зубчику не дуже сподобається така їжа. Молочко. Ну, звичайно, молочко дуже корисне нашим зубкам і не тільки. Сир теж дуже корисний. А ось така їжа, як ви гадаєте? Звичайно, ви таке полюбляєте, але для нашого зубчика таке не підійде. Так, звичайно, рибу теж потрібно вживати. Морозиво дуже солодкий такий продукт, але зубчику не подобається така їжа. Тортик. Ой, який смачний тортик, але зубчик буде засмучений від такої їжі. Яблучко, звичайно, ви всі його полюбляєте. І зубчик теж, в ньому дуже багато вітамінів. Так само, як і в морквинці. Так, але ось ще є один солодощ. Зубчику він не дуже подобається, тому кладемо його сюди. Ось ми з вами і з'ясували, які продукти потрібно найчастіше вживати для здорових зубчиків.
Мені мама теж казала не їсти багато цукерок, але я її не послухав.
Ну ось бачиш, крокодильчику, потрібно обов'язково прислухатись до матусі.
Ой, все, звичайно, тепер буду її більше слухати.
Крокодильчику, а скажи ну мені, а ти взагалі зубки чистиш?
А що, їх ще й чистити потрібно?
Ну, звичайно ж потрібно, принаймні 2 рази на день. Ну що ж, крокодильчику, відкривай свій ротик, зараз подивимося, що в тебе там з зубками коїться. Ой, які ж в тебе брудні зубки, ну звичайно ж вони так будуть хворіти. Крокодильчику, зараз я тебе і діток навчу, як саме правильно потрібно чистити зубки. Щоб блищали зубченята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. У мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки. Чищим зубки залюбки. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Ой, як блищать же ж тебе тепер зубки. Малята, а чи знаєте ви, що буде, якщо зубки чистити неправильно?
Між зубками з'являться мікроби, які викликають дуже багато хвороб. Через ці хвороби наші зубки починають боліти, і тоді доводиться їх лікувати або навіть виривати. Ну що, крокодильчику, ти вже краще себе почуваєш?
Так, набагато краще. Дякую вам усім, що навчили мене дбати про свої зубки.
Будь ласка, крокодильчику, і запам'ятай, щоб здорові були зубки, пам'ятайте, дітки, з чарівною щіткою треба всім дружити.
Ой, дякую, звичайно, щіткою я тепер буду завжди-завжди дружити.
І ви, малята, теж обов'язково не забувайте про свої зубки. І якнайчастіше даруйте посмішки один одному. Ну що, малята, до нових зустрічей!